Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про волонтерські проекти за участю Головного управління розвідки, за участю Міноборони України, а також за участю гурту «Друга ріка». Говорити про це будемо з вінницькою волонтеркою Діаною Подолянчук. Вітаю вас, пані Діано. Ви займалися багато років волонтерством ще до війни, до повномасштабного вторгнення Росії. Як війна змінила вас як волонтера, чи змінилися пріоритети?
Мої погляди і пріоритети не змінились, тому що з початку війни, з 2014 року, я чітко розуміла, хто агресор, що є Україна, є українські бійці, воїни, яких потрібно захищати. І початком повномасштабного вторгнення просто розширився ось цей весь спектр допомоги, яку ми почали надавати. І з перших днів війни повномасштабної ми створили волонтерський центр «Шахіна», де ми зараз знаходимося. І таким чином ми почали більше працювати над волонтерською допомогою. І в нас зараз, крім допомоги армії, є ще напрямок допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога людям з інвалідністю. Тобто все це стало більш масштабне і більш професійне.
Якщо говорити саме про допомогу фронту, які запити були актуальні на початку війни і які запити від військових актуальні на сьогоднішній день, чи змінилися вони?
Мабуть, трішки змінили, тому що з самого початку були різні запити, всі спочатку шукали броніки, бронежилети, каски, тактичні рукавички. Зараз теж є запити на одяг, але це дуже виняткові історії, тому що зараз більше запиту на автівки, але, мабуть, на перше місце я би зараз поставила дрони. Дрони камікадзе, просто звичайні мавіки треті, також є запити на прибори нічного бачення і плюс-мінус завжди актуальним напрямком це була тактична медицина.
Що зараз найважче знайти для фронту?
Мабуть, фінансування, коли тобі потрібно знайти там 250 тисяч на прибор нічного бачення, який виглядає дуже простенько, але ти розумієш, що він дуже коштовний і потрібно знайти друзів, донорів, які дадуть на це кошти. І, мабуть, зараз це трішки велика проблема, тому що змінились обставини, вже пройшло 1,5 роки, це емоційне вигорання кожного українця і, мабуть, почало важче трішки вести ось цю благодійну волонтерську діяльність.
Чи відчуваєте ви зараз, що є певна втома від війни?
Вона більше помітна на емоційному факторі. Пости в соцмережах, навіть подивитися, як Сергій Притула веде збори, дуже багато коментарів, типу волонтери, візьміть кошти у влади, візьміть кошти з барабанів і тощо. Тобто, починають такі більше негативні настрої в суспільстві. І, на мою думку, це частина російського ІПСО. І в силу того, що українці втомлені, ми це все дуже швидко хватаємо і починаємо відображати. Мені, в принципі, так само починають інколи розповідати, як потрібно допомагати, і якими ресурсами, але я вважаю так: ви робите благодійний фонд, Стаєте волонтерами і працюєте в тому напрямку, який вам більше подобається.
Зараз є багато дискусій стосовно нераціонального використання бюджетних коштів, наприклад, там витрачання мільйонів гривень на благоустрій парків, тоді як Росія будує заводи з виробництва дронів. Як ви ставитесь до такого?
На мою думку, не можна все 100% бюджету віддавати на армію, в тому плані, що економіка має функціонувати. Так само мають бути музеї, мають бути українські якісні фільми, всі, які потрібні суспільству. Тобто, якщо взяти по відсоткам, той відсоток, який йде на армію, на цей мілітарний блок, і взяти культуру, яка маленький відсоток фінансування, але все рівно вона є. Просто потрібно вести грамотну комунікацію і показувати суспільству, і давати можливість вибору. Тому що всі зараз, звісно, накручені всім цим, і коли, звісно, є нераціональне використання коштів, це видно і це дуже сильно дратує. І це відображається на волонтерах, коли люди кажуть, ми взагалі не хочемо допомагати, в нас поганий настрій, розбирайтесь самі.
Одним із наймедійніших, я б сказала, ваших проєктів був проєкт Destroy the Tank, коли ви взяли трофейний танк, переробили його на сувеніри і розпродавали. Скільки коштів вдалося залучити з цього проєкту і на що вони нині витрачаються?
Танк нам надав Кирило Олексійович Буданов, це начальник головного управління розвідки, а допоміг транспортуванням – це головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. І вийшло, що в цій історії навіть головна не фінансова складова, а от така медійна. Фінансово ми зібрали десь 1,5 мільйони гривень, спрямували на допомогу Силам оборони України і на гуманітарний блок. Також ще була інформаційна кампанія, започаткував її Залужний. Він став автором ідеї про те, щоб зняти фільм про цю історію. І в кінці подякувати нашим партнерам за те, що вони надають зброю і підтримують нашу Україну. Тому що виходить, що танк був збитий американською зброєю «Джавелін». Американці – одні з наших стратегічних партнерів. І таким чином ми відзняли фільм, який вперше вийшов на сторінках Генерального штабу.
У вас в соцмережі дуже багато світлин разом з очільником Головного управління розвідки Кирилом Будановим. Які проекти ви нині втілюєте разом з ним, окрім того, що ви розповіли?
Наш фонд співпрацює з КШ, це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненим, і ми працюємо над тим, щоб швидше наші захисники повертались з полону. Наш фонд також дотичний до декількох напрямків, і також наш фонд допомагає у посиленні спецпідрозділів ГУРМО. Ми також шукаємо забезпечення, співпрацюємо з нашими бійцями для того, щоб наш контрнаступ пройшов більш успішно. Тому є декілька закритих проєктів, відкритих проєктів, і я дуже рада, що в мене є можливість працювати саме з командою Кирила Олексійовича І коли він останній раз нагороджував мене, то в мене була можливість подарувати йому картину свою з підписом.
Що ви відчували, коли Буданов вручав вам нагороду?
Це, знаєте, мабуть, така мрія, яка збулась, про яку ти навіть не мріяв, тому що мене дуже багато людей питали, щоб ти займалася все життя танцями. Як тобі вдалося перейти в такий потужний мілітарний блок? Ну, це просто сфера оборони країни виходить, вона така досить відповідальна. Але в мене, мабуть, таке мислення завжди було стратегічне, і початок повномасштабного вторгнення мене дуже сильно переключив в творчості на такий мілітарний блок. І мені було дуже приємно, коли нагороджував мене Кирило Буданов, а перед цим Валерій Залужний. Це дуже мотивує, це заслуга всієї команди.
Як ви познайомилися з Будановим? Пам'ятаєте день знайомства?
Я пам'ятаю нашу зустріч, коли я дарувала йому сувенір з танка, і він погодився стати амбасадором проєкту. У нас, виходить, амбасадором був Валерій Залужний. І ще я б дуже хотіла, що так як участь в цій історії приймали двоє, дві структури, щоб це був Кирило Олексійович і Валерій Федорович. І це ми так і познайомились, і наступні наші зустрічі вже були, мабуть, такі стратегічні або на нагородженнях.
Ви зазначили, що знайомі особисто з Валерієм Залужним, подарували йому навіть одну із своїх картин. Що це за картина, який сенс ви в ню заклали і як на подарунок відреагував Залужний?
Ми познайомились вперше, коли він погодився бути амбасадором нашого NFC-проекту. Це був дуже цікавий проект, це були дитячі малюнки, які ми оцифровували, цифрову копію продавали, а зароблені кошти спрямовували на ЗСУ. Ми вперше зустрілись, і я при першій зустрічі подарувала йому дитячі малюнки і свою картину. Це була одна з моїх улюблених картин, називається вона «Оранта». Оранта – це захисниця киян та всієї України, тобто такий символ потужний. Картина йому дуже сподобалась, і я потім дарувала йому ще декілька картин, розмальовувала йому щоденник, записник, потім ми обмінювалися книжками.
Зараз ви маєте спільні проекти з гуртом «Друга ріка». Що це за ініціативи?
Друга ріка, вони поїхали в Європу давати благодійні концерти для допомоги силам оборони України, за підтримки Головного управління розвідки нашого фонду і за підтримки концертної агенції Влади Співака, який був організатором цього всього. Вони приїхали, і результати дуже-дуже успішні. Ми буквально на днях будемо оголошувати суму, але можу вже сказати, що кошти підуть на посилення одного з спецпідрозділів ГУРМО, який нещодавно був нагороджений Володимиром Зеленським.
Зараз багато артистів українських хайпують на темі війни, дехто знімає кліпи, є кліп «Волонтер». Чи бачили ви цей кліп і як ви до цього ставитесь?
Я відношусь негативно, тому що я вважаю, що тема волонтерства, вона має бути зовні. Це благодійні концерти, де кошти йдуть на Сили оборони України. Це благодійні аукціони, де можна давати так само сувенір з танка, прапори з підписом Валерія Федоровича, Кирила Олексійовича, але саме ось цей хайп на темі волонтерської діяльності в творчості, на мою думку, краще обходити, тому що Не потрібно робити чогось штучного. Творчість – це така жива матерія, і коли вона робиться щиро, люди це відчувають і, відповідно, відгукуються і починають більше допомагати.
Чи є конкуренція між волонтерами?
Я вважаю, що немає. Немає, тому що кожен вибирає для себе певну комунікацію і певні напрямки. І кожен з нас думає, о, мені подобається діяльність цього фонду, їх стиль, їх напрямок допомоги, я просто вибираю. Немає такого, що там переманюють донорів.
Чи зіштовхуєтеся з хейтом в соцмережах щодо волонтерської діяльності?
От трішечки буває. Мені здається, що менше хейтять людей, які сидять на пляжах, п'ють коктейлі і поміщають пости в Фейсбуці. І інколи мені там розповідають, там, навіщо ти купила форму, 1,5 роки війни все має бути забезпечено. Ну, потрібно розуміти, що я більше працюю не як волонтер, а як керівник фонду. А фонд – це більше про офіційність. Значить, у мене на це є офіційний запит. Є люди, які мені офіційно дали на це кошти. Я офіційно закупила і офіційно бійцям або командиру передала мокрими печатками через акти прийому передач. Тобто потрібно розуміти, що історія фонду, вона більш офіційна. І, на мою думку, кожен волонтер рано чи пізно має створити фонд, тому що це більше дає маневру, більше захищеності і дає більше перспектив в плані міжнародних донорів. Тому що дуже важко перерахувати велику суму коштів до кордону просто на фізичну особу. Є певні обмеження. По фонду таких обмежень немає, можна перевести з будь-якої точки світу на фонди, які допомагають Україні, і це буде набагато простіше.
З якими військовими підрозділами, бригадами, частинами ви наразі співпрацюєте?
Ми співпрацюємо і з Азовом, працюємо з спецпідрозділом «Кракен», і 58-ма бригада, і потім у нас є 46-та, є дуже багато, ми намагаємося в плані тактичної медицини охоплювати багато напрямків. Але що для мене такою приємністю є, це коли є вже особистий фактор, коли ти вже знаєш бійців, коли тобі скидають фотографії, як вони працюють з цим дроном, там, коли швидко роблять документи. Для мене це вже таким переважальним фактором, ніж коли ти допомагаєш і тобі не повертають документи, коли тобі не роблять фотозвіти. Тобто все рівно фонд, волонтер, він вибирає, з ким працювати, якщо люди з цієї сторони йде важка комунікація без причин. Тому що, звісно, мені кажуть, там, спочатку важко поставити, ми сьогодні там на навчаннях, або ми на полігоні, або ми в бою, там, я кажу, окей, то коли? Там, тиждень, там, півтори, я чекаю. А коли немає комунікації, люди не йдуть на зустріч, військові, є ж різні військові, різний підхід. Такими важкіше працювати.
Ви перестаєте з ними співпрацювати чи як?
Так, я перестаю, тому що в мене так само є вибір, кому допомагати.
Ви малюєте картини, як знаходите час на хобі?
Я наразі прийшла більше на графічне малювання, зараз більше графічний дизайн. Намагаюсь малювати в дорозі, в потягах, інколи на роботі, коли є вільний для цього час. І я намагаюся малювати на якісь важливі теми або для важливих людей, і ці картини будуть їх надихати. Я намагаюся зрозуміти суть того. І дуже багато я саме потрапляла в ось цю точку, коли людина, яку я малювала, каже, це воно. Я почала малювати за пару днів до повномасштабного вторгнення. У мене мама ходила і каже: Діан, тобі треба щось намалювати. І одна з картин, вийшов такий герб білий на чорному фоні. І ця картина стояла в перші дні повномасштабного вторгнення у нас на штабі. І вона стала такою точкою відправною, я почала малювати.
Скільки картин ви наразі вже написали?
Картин біля 100, а такі, які прям мені подобаються, і з них зробити виставку біля 20.
Де ви черпаєте натхнення для своїх робіт?
В подіях, в людях, в тому, що я інколи відпочиваю, приходять натхнення, в робочих проєктах. В принципі, мене дуже сильно надихає Сили оборони України.
До війни ви брали участь у місцевих виборах від партії, яка нині є провладною. Чи маєте на сьогодні політичні амбіції?
Ні, наразі не маю. Якщо мене спитали би зараз, то я би не пішла. Це просто був певний проміжок часу, який я витратила, і наразі я не розумію, навіщо. Я вважаю, що наразі не можна будувати політичну кар'єру, про це думати, висловлювати в яких певних діях, тому що, по-перше, люди це будуть відчувати, і це нечесно і несправедливо. Наразі зараз дуже багато є роботи, крім виборів. У мене немає чітких планів, мені, звісно, хотілося б трішечки відпочити, більше займатися танцями, творчістю. І я все одно думаю, що буде після війни волонтерська діяльність, просто в іншому форматі. Це буде реабілітація військовослужбовців, це будуть такі самі програми для підтримки внутрішньо переміщених осіб, це буде відбудова, це все рівно буде те, що буде допомагати нам далі жити.
Нагадаю, сьогодні ми говорили з вінницькою волонтеркою Діаною Подолянчук. Дякуємо, Діано, за розмову.
Дякую.